Подписчики, всім привіт! Я піднімаю туторіал на робота. Ось робот, на якого я в прошлый раз знімав туторіал. Це прошлый робот. Я на нього знімав туторіал. Подивіться, дуже інтересно. А тепер знімаємо на отакого. Да, він маленький, конечно, да, по сравнению з моєю головою. Я його в ладошку так можу взяти і нести. Но є одне велике но. Зараз я його відкрию тут. Стойте. Ось відкрили. Ми з вами. Я його перший раз відкрив. Бачите? Ось цей робот. Дивіться. О, так у нього ще оце є. І дивіться, бам. Що я що було? А ні. Дивіться, бам, бам і бам. І у нас вийшов робот. Дуже гарний. Мені дуже подобається цей робот. Да, оце це він уже роботом. Але я так розумію, він ще так може робити. А н- і дивіться, він ще може поворачувати, наверно, головою. Да, ось він може поворачувати головою. Бачите, повернув голову в бік. А тепер дивіться, доказ. А тепер р- рівно дивиться. А, ну давайте його трансформуємо. Мені дуже цей робот сподобався. За нього я всього заплатив п'ятдесят п'ять гривень. Я його купив в Аврорі біля Т Р Ц Києва. Мені дуже сподобалось. Він, він мені дуже сподобався. Це я випросив у папи. Ми- А, до речі, знаєте один ще прикол? Тут є отакий ключик. Він може відкрити оце, бачите тут оцю штучку? Дивіться, так оп. І можна його відкрутити. Так, дивіться. Бам-бам-бам-бам. Ну, ладно. Так, я, я для вас зняв туторіал. Всім пока-пока.